Добрий день, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я вам покажу, як в'яжеться візерунок соти. Дуже гарний, такий воздушний. Для зразка я набрала 21 петлю і пров'язала ряд лицьова виворотня, лицьова виворотня. Тепер в'яжемо перший ряд. Перший ряд нашого візерунка з виворотньої сторони. Це буде якби нульовий ряд. Він в'яжеться таким способом. Там, де виворотня, ми її не пров'язуємо, робимо накид і виворотню знімаємо разом. Лицьову пров'язуємо лицьовою. Виворотню знімаємо разом з накидом. Лицьову пров'язуємо. Виворотню знімаємо, лицьову пров'язуємо. Так до кінця ряду. Наступний ряд лицьовий. В лицьовому ряду ми в'яжемо дві лицьові, накид просто переміщуємо на другу спицю без пров'язування. Перву знімаємо. Далі в нас іде лицьова, накид просто знімаємо. Лицьова, ще раз буде лицьова і накид перезнімаємо на іншу петлю. Лицьова, лицьова, накид не отак, а іменно отак. От перезнімаємо і знову лицьова і лицьова. Накид. В кожному лицьовому ряду накид не пров'язується, тільки перезнімається на другу сторону. Тепер дивіться, у виворотньому ряду петлі розділилися 2, 1, 2, 1, 2 там, де був накид, ми перезняли. З виворотньої сторони ми пров'язуємо, перша знімається, далі дві пров'язуються лицьовою, і там, де виворотня, робимо накид і знімаємо виворотню, не пров'язуючи. Дві разом лицьовою, виворотня не пров'язується, знімається разом з накидом. Дві лицьові пров'язуються, накид знімається з виворотньої. Так до кінця ряду.
Тобто лицьовий ряд, перша петля знімається, лицьова, ще одна лицьова, накид перекидається на іншу спицю, лицьова, лицьова, накид, лицьова, лицьова, накид, лицьова, лицьова, накид, лицьова, лицьова, накид.